Вітаннячка, рейдери! Кожен день без арка – це як постріл рокетіра в той момент, коли ти несеш купу цінного луту на вихід. Але з кожним днем, який наближає нас до релізу, ми дізнаємося багато нового, і всією новою інформацією я готовий поділитися з вами прямо зараз. Ну а перед тим, як ви почнете дивитися це відео, запрошую вас прийняти участь у моєму розіграші трьох копій стандартного видання ARC Raiders, який проходить у моєму телеграмі. Посилання в описі, ку ар-код перед вами. Залітайте, умови дуже прості, беріть участь і вигравайте свою копію цієї фантастичної гри. Що ж, поки ми з вами грали в стрес-тест ARC Raiders, розробники тим часом на TwitchCon поділилися цікавою інформацією з приводу того, як вони бачать подальший розвиток своєї гри, відповіли на популярні запитання. І найцікавіші з цих питань я виділив для вас. Зараз ви побачите відповіді на них з геймплейним відео на фоні. Тому приємного перегляду. І перше запитання, на яке відповідали розробники, це, мабуть, найпопулярніше запитання: чому арки такі сильні? І відповідь ми почули наступну. Гра дуже довго знаходиться в розробці, вона планувалася, можливо, хто не знав, як виключно пі ві і шутер без елементів якихось пі ві пі, ви мали кооперуватися зі своїми друзями і знищувати арків. Але потім Embark вирішили змінити вектор розвитку і зробили цю гру Extraction пі ві і пі ві пі шутером. І саме тому гра розроблялася наскільки довго, настільки багато часу і уваги їй приділялося з боку розробників. Ну а відповідь на питання, чому арки такі сильні, дуже проста. Розробники хотіли зробити гру саме такою, щоб вона кидала тобі виклик. І відповідаючи ще на декілька питань, вони заявили, що ніхто в їхній студії не хотів робити чергову гру, де ен пі сі виступають в ролі хлопчиків для биття, яких ви можете або зарізати, або ваншотнути. І що найцікавіше, вони заявляють, що не дивлячись на те, що в грі є пі ві пі, вони хотіли зробити арків головною загрозою в цій грі. Тобто пі ві пі в грі опціональне, ви можете отримувати задоволення, кайфувати від цього проекту, не беручи участь у якихось файтах з реальними людьми. Також ви можете знаходити матеріали і просто піти на вихід, там знайти для себе оптимальний шлях до екстракшена, повністю скіпнути реальних гравців, і при цьому гра вас має розважати. В цьому плані я максимально підтримую Embark, дуже хороша ідея. Чим більше опцій під різний Playstyle гра пропонує, тим більш широку аудиторію гра може залучити до себе. І з точки зору геймплею, з точки зору маркетингу, це дуже вдала ідея, на мій погляд, тому W. Йоу, рейдери, перед тим, як ми підемо далі з цими запитаннями, я хотів би вас попросити, якщо вам подобається це відео, будь ласка, поставте лайк під ним, напишіть коментар, було б класно, якби ви ще якісь додаткові питання задали мені, які я не озвучив у цьому відео, я прямо в коментарях вам буду відповідати. Так ви не тільки допоможете мені в просуванні, яке відбувається не так легко на Ютубі, а ще й допоможете іншим гравцям визначитися, чи варто їм вриватись в арк, чи ні. Наступне питання: чи будуть у грі завдання, для виконання яких потрібно пвпшитись з іншими гравцями? І тут відповідь насправді проста. Ні. І знову ж таки, повертаючись до попереднього запитання, ми вже розуміємо чому. Тому що вони не хочуть фокусуватися виключно на ПВП. Не хочеш ПВПшитись, тобі це не цікаво, будь ласка. Гра буде для тебе такою ж цікавою, як і для тих, хто любить ПВПшитись. Так, звісно, ви будете зустрічати час від часу гравців, які вас там підкемплюють, або якщо навіть ви не хочете файтитись, будуть такі ситуації, де вам доведеться приймати цей файт, але в цьому і краса цієї гри. Тобто не все залежить від вас, і одночасно якісь речі ви можете самі вирішити для себе, як вони будуть гратися. І це прекрасно, я вважаю. Наступне питання до розробників: як ви балансували лут? Розробники тут пояснюють насправді, що вони хотіли зробити так, щоб гравці, яким потрібні конкретні якісь предмети, вони не ходили по всій мапі в пошуках цих предметів, відкриваючи безтолково абсолютно ящики якісь. Вони хотіли зробити так, щоб на мапі були зони, наприклад, зона з механічними предметами, де вони найчастіше дропаються, зона, де найчастіше медицина дропається і так далі. Ці зони з конкретним типом предметів відмічаються на мапі, і, звісно, чим небезпечніша зона, тобто якщо це червоний квадрат, то значить там drop rate хороших предметів вище, але і загроза натрапити на сильних роботів або на більшу їх кількість, чи на інших гравців також вища. В жовтій зоні предмети все ще краще, ніж просто в рандомній точці мапи, але і там не буде такої високої концентрації гравців. Тобто, якщо ви геть новачок, ви можете абсолютно легко скіпати там червоні, жовті зони на мапі, просто ходить, досліджувати світ, лутатися, вивчати роботів, як вони працюють, де в них слабкі місця. Якщо ви вже гравець такий більш-менш середнього рівня, почуваєте себе більш впевнено, ви періодично починаєте ходити на ці жовті зони. Ну а якщо ви хочете прям максимального екстриму, ідете на червоні і файтитесь за хороший лут. Знову ж таки, для мене це максимально грамотна реалізація, те, що розробники не стали розділяти там на якісь режими, сильний режим, легкий режим, просто всі гравці на одній мапі, але вибирають для себе ті маршрути, які більш підходять їхньому плейстайлу і, головне, можливостям. І наступне цікаве питання: наскільки добре буде працювати система вайпа у грі? Розробники нам підтвердили, що насильницьких вайпів не планується взагалі. Що таке вайп? Це той момент, коли в певний період часу Весь ваш прогрес стирається і залишаються у вас тільки скіни, які ви здобули якимось шляхом, а ваш стеш, ваші гроші, там зброя, шилди, які ви нафармили, коротше, все, що у вас в стеші, воно скидається. Для чого це роблять в інших іграх? Для того, щоб нові гравці, які приходять з часом, вони не відчували себе такими безпорадними, могли якось пвпшитись проти задротів, які вже там награли. Але ось в ARC Raiders інший підхід до цього питання. Вайпи тут будуть, але ви самі зможете обрати, чи вайпати ваше сховище, чи ні, чи зберігати увесь прогрес. І ви, мабуть, поставите логічне запитання, а навіщо мені взагалі вайпатись? Так от розробники кажуть, що якщо ви вирішите вайпнутись, то вони насиплять вам за цей вайп скінів унікальних, яких не буде в тих людей, які просто хочуть зберегти свій прогрес, насиплять якихось бонусів і ще приколюх. Я думаю, що вони нас не образять. Подивимося, як це буде все працювати на релізі, але оцей вибір, який Embark дає в кожному моменті своєї гри, показує те, що вони поважають своїх гравців, поважають їх прогрес і дають їм можливість самим обрати, що для них є пріоритетом. А з тридцятого жовтня реліз, я його дуже чекаю. Я буду стрімити, скільки в мене буде сил в перший день і далі, далі, далі. Це буде моя основна гра. Залітайте на Twitch, обов'язково зафоловтесь. Прийдіть, привітайтеся, напишіть щось в чатик, буду дуже сильно радий бачити кожного з вас. Чекаю на твічі, посилання в описі. І, мабуть, найболючіше питання, яке цікавить абсолютно всіх нас, як ви плануєте боротися з читерами? Очевидно, гра на оверхайпі, гра оверпопулярна. І читів, створених для цієї гри, на жаль, буде дуже і дуже багато. Але відразу хочу сказати, я не зустрічав за всю історію геймінга свою ще гри, в якій би не було читерів. Я, звісно ж, кажу про мультиплеєрні ігри, не про сінгл, там можете читерити скільки завгодно. Так от, розробники сказали, що в них є дуже великий досвід, в них є ігри такі як Finals, ви, мабуть, хтось із вас знає, що Battlefront, Battlefront два – це ігри студії DICE, і у якийсь момент із цієї чудової студії DICE пішло їхнє керівництво, взяло з собою найкращих, найталановитіших розробників і заснувало нову студію під назвою Embark, яка зробила Finals і яка розробляє ARC Raiders, ту гру, яку ми всі дуже сильно чекаємо. Так от, вони сказали, що в них є дуже багато досвіду у боротьбі з читерами, у них є дуже багато даних, аналітики, вони мають хороший античіт, вони планують займатися захисними механізмами, які не дозволять читерам себе почувати комфортно. І слухайте, якщо читери є абсолютно в усіх мультиплеєр іграх, то ось цей страх саме за читерів в ARC Raiders у мене, мабуть, найменший, тому що я знаю, хто такий Embark, я, я розумію, що це за люди, як вони відносяться до своєї гри. Якщо подивитися інтерв'ю повністю, там було декілька розробників, які відповідають там за різні процеси в студії, то можна побачити, що е, розробники, ці люди, вони відносяться до своєї гри, конкретно до ARC Raiders, як до своєї дитини. Тобто по ним видно, що вони щирі, по ним видно, що вони люблять ігри, по ним видно, що вони поважають те, що вони зробили. Ну і від себе додам невеличкий плюс: ті, хто говорять про ціну гри, насправді це і є додатковим фактором стримування читерів. Ви платите там тридцять доларів за гру, і читерить вам не сильно то й хочеться, тому що якщо вас забанять по залізу, не те, що не зможете пограти взагалі в ARC Raiders, поки не, не поміняєте комп'ютер, так ще вам доведеться і купувати заново гру. Тобто ціна і платність гри – це стримуючий додатковий фактор, який, якщо не відсторонить всіх читерів від гри однозначно, то хоча б їх буде зупиняти. І найцікавіше, що розробники відповіли після того, які плани у вас, що ви плануєте взагалі робити з грою після релізу, я почув відповідь, яка мене шокувала. Розробники заявили, що ця гра планується як проект з, увага, мінімум десятирічним планом розвитку. Просто уявіть, наскільки люди locked in в свій продукт, наскільки вони ним пишаються, наскільки вони впевнені в майбутньому цієї гри, що вони вже зараз заявляють, дають обіцянки. А Embark – це нова студія, і ніхто не буде псувати свою репутацію, розкидатися словами на вітер. Подивившися інтерв'ю, я побачив їхню впевненість і щире бажання займатися, розвивати свій продукт. Поки що це все. Можете подивитися одне із моїх попередніх відео по ARC Raiders, вони теж вам будуть цікаві, якщо вам сподобалося це відео. Не забудьте протиснути лайк. Я бажаю вам всім гарного дня, бережіть себе і побачимось на поверхні.